Хрестик до хрестика не просто візерунок, то голос душі, любов без умов. Ми вишиваємо не ниткою, серцем, не для краси, для оберегу. Ця сорочка не просто одяг, це наш дотик до тих, хто береже життя. Ми вишиваємо перемогу, ми вишиваємо дім, ми вишиваємо Україну.
Цей хрестик на щастя, щоб сонце завжди світило над тобою.
А цей на спокій, щоб сни були тихими, без війни.
Цей хрестик на обійми, щоб їх було більше, ніж прощань.
На тепло, щоб в окопі було трохи весни.
Цей хрестик на силу, щоб вистачало її кожного дня.
Я вишиваю віру, бо без неї ніяк.
Цей хрестик на перемогу, близьку, справжню, омріяну.
Ніколи не забуваємо тих, хто не повернувся.
Цей на світло, щоб кожен ранок був світлішим за попередній.
На свободу, без страху, без кайданів, без темряви.
Я вишиваю життя, бо кожен хрестик як пульс, як серцебиття України.
У кожному хрестику наше серце, у кожній нитоці наша вдячність і віра. Цю сорочку ми вишивали для тебе, захиснику. Нехай вона буде тобі оберегом, нехай кожний стібок зігріває твою душу. Повертайся живим, ми віримо, ми чекаємо.